Еміненціо, Ваше Блаженство, архієпископи, владики, всечесні отці, голово міста Львова, один Господь, одна віра, одне хрещення. Дорогі брати в Господі, триєдиному Бозі, ми, які визнаємо одну і ту ж віру, є відроджені в Христі одним хрещенням. Дякую Богові, що в цих днях євангелізації та духовного відродження нашого християнського коріння можемо тут, у величних і стародавніх стінах Вірменської катедри, молитися та свідчити один одному християнську любов. Єднає нас Господь. Підписана Йоанном Павлом II і головою Вірменської апостольської церкви Карекіном І Саркісяном спільна декларація про вчення природи Ісуса Христа є ствердженням того, що католики і вірмени одноголосно вшановують і визнають ім'я Христа. В ці дні християнської віднови ми, сповідники Христа, католики і вірмени в Україні, є покликані заново відкривати нашу християнську спадщину. Чудовою нагодою і допомогою у цьому є для нас святкування ювілею 1025-ї річниці хрещення Русі в Україні. Стоячи перед ликом Божим, звертаюся до Господа в молитві за Україну, за всю Європу. Отче предвічний, допоможи кожному з нас віднайти самого себе, збагнути те, ким ти нас створив у своєму задумі, ким ми є і до чого покликані. Звертаюся до всіх людей доброї волі. Шукайте свою тожсамість і сенс свого життя в Ісусі Христі, правдивому Бозі, який з любові і безмежної пошани до нас, людей, сам став людиною. Вірменія є першою державою, яка в цілому в 301 році офіційно прийняла християнство. Така довготворива віра в Ісуса Христа є невід'ємною частиною, а ще краще, серцем вірменського народу.
Народ Вірменії завжди ставався з великою пошаною до знаку Хреста. Свідчать про те це численні хрести у вірменських храмах, як і у цій катедрі. Усвідомлюючи нашу людську слабкість, грішність і недосконалість, а водночас надзвичайне обдарування Божим Духом єдності, молімося разом словами блаженного Йоанна Павла II. О Хресте, о Хресте Христа, будь для нас зміцненням, коли трудимося над поверненням повної єдності християн. Амінь. Слава Ісусу Христу!